Вітаю, шановні друзі. Подивіться, що я знайшов. Ото така паличка невеличка, а на ній опеньки. Ви просто подивіться на це чудо, на це диво. На такій маленькій паличці, бачите, да? Ну, <laughs> з мій палець, мабуть, розміром, да? Ось для порівняння. Такі манюнькі і вже опеньки. Це просто чудо. Це просто чудо чудесне. Отака краса, ось така цікава природа у нас. Всім здоров'ячка. Спробую наблизити. Ось така краса. Будемо придивлятися за цими манюньками.